Audi Q п'ять дві тисячі двадцять третій рік. Як зняти кардан? Для того, щоб скинути двигун, мені потрібно зняти кардан. Так як інформації в інтернеті не знайшов ніякої, думаю, знімлю відео, може кому буде цікаво. Також, можливо, колись до нього вернуся і я. Що ми бачимо? Ми бачимо вал, вал без штопорного кільця. Він тут не тримає нічого, в тому місці, де хомут, там є проточка. Зверніть на неї увагу. Зараз підемо подивимося на кардан, і вам все стане зрозуміло. Я знімав за допомогою хомута, не знаю, вірно, невірно, але так інформація ніякої, мені підійшло так. Йдемо подивимося на сам кардан. Отак виглядає сам кардан. Там є шліцева частина і таких вісім пелюстків. Пелюстки не однакові, вони на кінці загнуті. О, якраз той загин попадає в ту проточку. Не знаю, чи вірно, чи невірно, я заклав хомут під пелюстки, пелюстки розширилися, з проточки вийшли, і так я його зняв.